Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Не знаю, чи звернули ви увагу на те, що оці 50 днів, виділені Трампом, так, співпали в один до одного, ну, в крайньому разі, їх початок, із масовими цілеспрямованими бомбардуваннями московитами-андрофагами українського військово-промислового комплексу, який знаходиться в тилу. Ну, кожен день це все відбувається. Так, я думаю, відбуватиметься всі ці 50 днів. Правда, Трамп заявив, що ці 50 днів він може скоротити. Ну так, може, вони вправляться швидше за 50 днів. Тому що, знову ж таки, те, що я вам говорив і говорив, що наша проблема, вона знаходиться всередині України. От оці всі абсолютно цілеспрямовані і точні удари по об'єктах військово-промислового комплексу, де виробляють дрони, ракети і все останнє в Україні, вони надзвичайно точні і говорять про те, що Московія володіє абсолютно точною інформацією, де вони знаходяться і чим вони займаються. Це не московські НПЗ, які описані у Вікіпедії і позначені на мапі. Ні. Це новітні українські заводи, які збудовані вже за час широкомасштабного вторгнення Московії. От останній Вінниця. Перед тим був Луцьк, перед тим був Житомир. Ну, все настільки прозоро для мене. Величезна кількість агентів Московії, з якими ми ніколи не боролися. Так. Які знаходилися і, напевно, знаходяться в органах центральної влади і тим чи іншим чином повідомляють, скидають координати цих підприємств московитам андрофагам, а ті наносять по них удари В той час, коли Україна сконцентрувала ППО, протиповітряну оборону, не Порошенко Петро Олексійович ППО, а <laughs> протиповітряну оборону навколо своїх найбільших міст, так, вони перенесли удари по... Ну і там б'ють, щоб не розслаблялися. Але зараз головні удари, ну як на мене, я не знаю, може у вас якась інша є інформація. Я ж отримую інформацію тільки із відкритих джерел. Так. І підключаючи тут формальну просто логіку, робиш відповідні висновки. Дивіться, Житомир, Луцьк, Львів, Вінниця, Чернівці. Це все той тил, який, ну, часто густо залишався поза увагою московитів-андрофагів, які лупасили в основному по Києву, там і по інших містах. Так. А тут ось пишуть про те, що до Чернівців взагалі там не прилітало, а тепер прилетіло. Говорять про те, що скоро там почне прилітати і на Закарпаття, і все таке інше. Ну, ось немає в нас боротьби, на жаль, реальної боротьби з московськими агентами. І немає їм відповідного покарання. Ми ж бачимо, як оці всі колаборанти вже під час війни просто відпускалися чи випускалися, чи як, за межі України. Ніякого їм покарання, нічого їм не було. Так? Хоча те, що вони агенти, і те, що там ціла мережа, вони тільки це айсберг, вершина айсберга. Оці всі, що виїхали за кордони, всякі там. Так. То там же ж під ними ціла мережа, і вона залишилася. Ніде ж вона не ділася. Це ж так чи не так? Чи може я щось розумію неправильно?